Діліться, скануйте, архівуйте, факсуйте, оцифровуйте, підсумовуйте, конвертуйте, редагуйте. Залишайтеся в безпеці, залишайтеся продуктивними, будьте екологічними. Час вийшов. Припиніть витрачати цінний час на нудні завдання. Від керівників до стажерів, рутинні завдання є в списку справ у кожного. Більше ні. Тепер ці завдання можуть виконуватися самостійно за допомогою багатофункціональних принтерів серії Xerox AltaLink 8200 з підтримкою штучного інтелекту, тому що вам не потрібна ще одна платформа або крива навчання вашій організації. Потрібна перевага із провідними в галузі можливостями штучного інтелекту та вбудованими додатками для підвищення продуктивності. Дозвольте AltaLink спростити ваш день за допомогою кращих, швидших способів виконання завдань, таких як редагування конфіденційної інформації, підсумовування довгих документів і оцифровування рукописних нотаток. Як? Це не магія, це технологія з підтримкою штучного інтелекту. І крім того, додайте більше яскравості до ваших друків з привабливими кольорами та варіантами обробки. Від повсякденних комунікацій до великих буклетів AltaLink робить все. Дайте вашому IT-відділу перепочинок. Помилки легше уникнути, а загрози зупиняються на своєму шляху. AltaLink може навіть допомогти вам досягти цілей сталого розвитку завдяки функціям зменшення відходів та енергоефективності, які знижують вплив на навколишнє середовище. AltaLink вчиться у вас, адаптується до вас і гнучко працює з вами. Надзвичайно здатний і готовий допомогти вам позбутися рутинних завдань, AltaLink – це помічник на робочому місці, який вам потрібен, щоб залишатися попереду.